Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Це відео буде присвячене мотоблоку М Т З нуль п'ять і його друге життя. Щоб давно я шукав такий мотоблок, так як він по надійності, по желізу дуже гарно зроблений, якісно. І я його знайшов. От в такому він стані був, щоб ви розуміли. Двигун покрашений якимись три кольори там, бак, рогиці. Мотоблок вісімдесят шостого року. Що, яка була проблема у ньому? Проблема була, ви самі бачите, які диски зчеплення стояли. Я вже поставив нові. В коробці виходить, вийшов з ладу один підшипник, він не розсипався, але він лопнув пополам. Добре, що я розібрав. Міст коробку я перемив, перечистив вже і готую під покраску. Яка була проблема ще? Отут є вал, іде, який переключає передачі. Тут стопорне кольцо стояло. Оці тяги неправильно були, ручки відрегульовані і збили, збили кільце, вал пішов далі і на четверту передачу три шарика, яких там з'єднують шестерню з, з приводом, вони повискакували і не було четвертої передачі. Що хочу сказати по желізу. Стан, стан всередині. Таке відчуття, що мотоблок не працював. Хоча отут було вже розбито на дев'ятнадцять, я вже розточив, розсверлив і розверткою зробив вже під паль-, під палець на дев'ятнадцять, тому що тут було вже яйце. Так що він побачив життя, но шестерні, шестерні дуже в якісному, гарному стані і якісно зроблені. Так що, хто хоче собі придбати якогось мотоблока, то якби рекомендую, тому що желізо тут набагато краще, чим в китайських. Вже вісімдесят шостого року, а по шестернях, по всьому, вироботки зовсім нема. Є в мене двигун, новий двигун, вже форсований під дев'яносто п'ятий бензин. Я його вже головку, я не пам'ятаю, чи то на чотири, чи то на п'ять міліметрів протачував, укорочував штанги толкателів клапанов і, ну, і кожуха ці, що відносно буду ставити цей двигун.
Ви подивіться уважно, який стоїть сальник. Манжета. Це двигун ще радянського типу. Це такі, мабуть, тільки на експорт ставили. Це генер... двигун був з генератора ГАП два. Стояв, він не, не працював. Я його форсував і будемо його ставити на мотоблок. Це я готовлю зараз під покраску. Все, вже все вимите, вичищено, коробка зібрана. Так що хотів показати, яке воно має вигляд зараз і яке воно буде після капітального ремонту і реставрації. Дякую за увагу.